Одним із провідних напрямів роботи Бюро економічної безпеки є боротьба з нелегальними автозаправними станціями. Їх діяльність створює серйозні ризики для економіки країни. В обхід касових апаратів і системи обліку продажів такі заправки ведуть свою діяльність у тіні. У результаті держава недоотримає значні суми податків, що негативно позначається на фінансовій стабільності країни. Часто, аби не привертати уваги правоохоронців, нелегальні АЗС облаштовують на покинутих складах або ж у вантажних автомобілях. Працюють вони без оформлення документів на землекористування, а заробітну плату співробітники отримують у конвертах. Діяльність однієї з таких мереж нелегальних автозаправних станцій детективи БЕБ припинили в місті Татарбунари та селі Спаське. Ще одну схему незаконної діяльності АЗС детективи викрили в місті Біляївка. Чоловік налагодив нелегальний продаж пального місцевим жителям за ціною нижче ринкової. Для цього він встановив на території легальної автозаправної станції, яка належала його сину, бочки з контрафактними нафтопродуктами. Для реклами своєї незаконної АЗС через картографічний сервіс він створив публічну мітку з позначенням «Автозаправка», яка була доступна всім. Також мережу нелегальних АЗС детективи викрили в місті Теплодар та поруч розташованих населених пунктах. Там двоє чоловіків встановили спеціальне автозаправне обладнання на орендованих земельних ділянках і без ліцензії у промислових масштабах продавали бензин та дизельне пальне невідомого походження. На цьому тіньові гравці ринку нафтопродуктів не зупинилися. Почали облаштовувати нелегальні АЗС сучасним обладнанням, аби візуально не вирізнятися від легальних. Декілька таких станцій детективи викрили при в'їзді до Одеси в селі Іллічанка, в районі промринку 7 кілометр, селищі Доброслав та в містах Березівка і Біляївка. З початку року детективи БЕБ припинили діяльність 28 нелегальних АЗС в Одесі та області. Вони працювали без ліцензії та сплати податків. Із незаконного обігу вилучили майже 210 тисяч тонн контрафактного пального вартістю понад 19 мільйонів гривень. До суду вже скеровано 7 кримінальних проваджень відносно 10 осіб за фактом незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.